Всім привіт! Знову ми зустрілися і прийшли ми сьогодні в отаке місце. Прийшли ми сюди випадково, ми йшли в ліс. Отуди, в ті ліси ми йшли покопати, але побачили закинуті двори. І давайте подивимося, що тут може бути. Оці хатинки, криша ще більш-менш ціла, так що могло щось зберегтись. Так, дивіться, що тут маленький стільчик такий дитячий. Цікавий, ще ціленький. А, ні, вже, бачите. О, які гарненькі рамочки. А! Ух, що, кум знайшов, дивіться. Який гарний. Так, да, тут, тут треба працювати. Ось рамка шикарна на знахідки. Так. Що тут військова рубашечка. Прикольно. Це сімдесяті вісімдесяті роки. Так, десь іще бачу, а ось дивіться, яка рамка. Так, рамка, ну вона, мабуть, підтрюхла вже. Оп. Оце, мабуть, за цього боку. Так, на жаль, вона згнила. Але скло ціле. Так, що у нас тут далі? Це що? Ух ти. Щось було, що воно розмальовано, дивіться. Цікаво. Кришка, а, кришка з скрині, дивіться. З фанери з якоїсь, ну, щось стара була, кришка якась. Чи скриня була стара. Так, треба ретельно все передивлятися. Тут поки що от така картина. Ще чиїсь дембельські штани висять. Так, йдемо далі. Це ми ще тільки зайшли сюди. Так. Це не цікаво. У них отакий стільчик. Як вони правильно називаються, віденські. Так. Ну тут поки що не бачу нічого. Так. Так, тут нема. Що це? Якась чепуха. Такі місця треба заглядати. Так. Немає тут нічого. Що ж, йдемо далі. О, хтось зробив таку стіну з листівок. Квіточки хтось любив.
Дивись, що тут під стріхою лежало.
О, комусь щось під стріхою. Ух, йо-моє, дивіться, іконка. Уявляєте, отут над дверима, як оберіг, мабуть, лежала отака ікона.
Тут лежало.
Прикольно.
Там ще щось під низом, воно відкривається, мабуть, оце.
Е, ні, та тут якась підкладочка, ну треба буде витягти, подивитися. Вона візочками прибита, цвяхами.
А, ага.
Дивіться, яка супер. Оце хатинка, оце так зайшли на коп. Так, значить, отут треба буде. Ой, подивитися. Що тут може бути ще? Добре. Переходимо в іншу кімнату. Так, отака тумбочка, ручка з ножа. Так. Шухлядки вже перевірені. Але, як показує практика, друзі, перевірені бувають вони погано. Може бути щось цікаве. Та ні, добряче перевірені витруси. Ну, може, можливо, тут особливо такої нічого не було. Так, що у нас на підлозі? Давайте я зараз включу світло. Так, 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 чоботи були. Сама шкіра зали. А, спеціально, бачите, хтось на латки. Чи ну, хтось займався пошиттям зі шкіри. Так, отака чашечка, я пам'ятаю, у батьків цілий набор був мій, це мій улюблений був. Так, так, так. Далі що тут у нас? Оп, треба це все. Перина чи одіяло якесь занило. Так, поки що не бачу цікавого нічого тут. Так, йдемо далі. Так, о, тумбочку перейдемося. Тумбочці нема цікавого. Взагалі нічого. Не то, що цікаво, а взагалі нічого. Так. Переходимо до іншої кімнатки. Так, на підлозі в нас всяка, всякий непотріб валяється. Так, що це в нас? О, фотоапарат був. Чайка. Фотоапарат «Чайка» в мене такий теж був. Пам'ятаю. Так, гриф з гітари чи з балалайки, з балалайки, походу. Кацапський національний інструмент. Так, друзі, отака чудова рамочка. Треба забрати на експонати. Потім заберемо. Так. Кружечка післявоєнна. Це не зрозуміло, що воно.
Так. Йдемо далі. Бачите, такий огляд покинутої хати теж цікаво. Ну, раніше була мода в людей, дивіться, фотографувати похорон. Так. Дембель. Ех. Гарна була рамочка стара, дивіться, але вона отут згнила. На жаль. Так, піч розібрала, звичайно, патрони мисливські були. О, куча листівок. Ось, дивіться, який апарат лежить. Це у нас, друзі, баян Весна. Бачите, є така штука. Ще в заброшках баянів не знаходив. От я пам'ятаю таку іграшку все в дитинстві. О, новокаїн, кому надо. Антибіотик сильний, з витримкою, помагає в п'ять разів швидше, ніж сучасний. Такі фотки. Так, багато бачу листівок на підлозі. Це ми.
О, дивись, детская курточка.
Це. Ух ти, ух ти. Походу якась царська фотка, а ні, тридцять дев'ятий, дивіться. тридцять дев'ятий рік. Якась дитинка в когось на руках.
А, смотри, курточка детская тоже.
О, хай буде так. Листівки. Листівки ми заберемо, можливо, кому потрібні. Такі новорічні, чудові. Ну, треба все передивлятись. Давайте я не буду тратити час. Якщо щось цікаве буде, я включуся, покажу. Так, друзі, багато чого цікавого. Отакі дві чернильниці. Що це за клеймо? Хто знає, не знаю. А, різні клейма. О, ножик, ну це нам не потрібно. І ось дивіться, що я знайшов. Шеврончик. Прикольно, це ж треба його прибити до стіни. Так. Потім серед цього всього хламу, що ми понаходили, дивимося. Отакий ось книжечка, шістдесят третій рік, радіо. Ну, взноси там платили. Така чашечка буде. Два лебедика знайшли, можливо, кому потрібні будуть. Так, отака рамка піде на експонат якийсь. Фарбу знять стару. Так, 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 так. Серед цікавого, що тут у нас було.
Вже не пам'ятаю. Ну, такі листівки, всяка. Якісь посвідчення. В общем, таке сяке. Що ж, шукаємо далі. Лізли ми на горище, тут всякого хламу багато. І дивіться, що ми знайшли, друзі. Оту скриню, з якої на низу кришка. Да, це вона. Ну, коротше, ще чим, ну, скриня, коротше. Ми забирати не будемо. Вона не цікава, можливо, комусь цікаво, хто знає. Так. А що тут замотано у нас у тряпочки? Може бути, царські гроші ми вже знаходили колись. Так.
Це плафон?
Ні, це не плафон, це банка, походу. Якась баночка. Так, одежа, куфайки. Старі. Опа. Треба все це передивлятися. Можливо, щось буде цікаве. Так, добре. Якщо щось буде, включуся. Дивіться, як зроблена балка на горищі. Із суцільного дерева. Бачите, гілки розходяться. Я ще такого не бачив. Дивіться, як прикольно. Йде аж до самого краю. Гарно придумано. Такий димохід. Так, а поряд біля тієї хати, де ми були, ще одна хатка, дивіться. Погріб відкритий. Уже тут все позабирали, мабуть. От саме в цій хаті були. Що ж, йдемо. Подивимося, що тут є. Цікаве. Я думаю, що щось є. Вон. Графинчик стоїть, бачите? Так, тумбочка. Хазяїн! Так, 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 ну, поверхнево поки що так. Нічого такого цікавого нема. Шприци наркоманські якісь. Так, ну ми не такі люди, ми не колемось. Так, ой, який, дивіться, буфетик був. Гарненький. Старий. О, тут ще хтось, хтось ночує, рамки, як бачимо, на підлозі валяються. З картин.
Так, дивіться, які рамки. Раз, два, три, чотири. Ого, ого. Фотки позабирали, а рамки позалишали. Ну, рамки ми заберемо на експонати, можливо, ще комусь треба. Так що, друзі, буде щось цікаве, я покажу. Друзі, дивіться, скільки рамок. І ось свідоцтво про закінчення школи. Сороковий рік. Тут ось було видно. Людина, яка вчилася в школі двадцять шостого року народження. У мене є таке саме сорокового року, тільки моєї бабусі, вона теж з двадцять шостого року. Прикольно. Що ж, шукаємо далі. Зайшли ми, ще якась будівля така допоміжна. Дивіться, які ночви. Я ще таких здоровенних не бачу. На жаль, вони зруйновані. О, шкільний чемоданчик. А ні, це не шкільний чемоданчик, це вже щось посерйозніше. Так. Що тут такого цікавого? Що це не цікаво? Харків. Короче, тут немає нічого цікавого. Бутильочок маленький, дивіться, який. Двохлітровий, мабуть. Так. Опа-на, оце ми зараз бухнем, диви. Жартую, конечно.
Ось закуска.
О, закусон, блін. Може, то таке саме. Так. Камера. Так, ну що ж, поки що виключаємося, тут нема більш нічого цікавого. Так, зайшли ми в отаку будівлю, тут різний одяг валяється. Ось дивіться, що я тут виявив. Ху-ху-ху, це справжній жупан. Дивіться, зараз камеру протру, мабуть. Дивіться, старовинний жупан. Гудзики оригінальні. Це супер. Трошки мишки його поїли. Але все одно. Хм. Всередині така тканина. Яке воно важке! Чим його наповняли, що воно таке важке? Чи тканина сама по собі? Така ось річ. Що ж, прикольно, шукаємо далі. Так, зайшли ми в отакий ліс зимовий. Уже зимовий. Недавно був весняний, вже зимовий. От, сіли на пеньку перекусити з кумом. І ось пройшов я, дивіться, до дерева. Ну, скільки тут? Три метри. Був такий сигнал, чорний із кольоровим таким, ну, віддавав кольоровим. Я думав, пробка, через що й не знімав на відео. І дивіться, я викопую. А що там?
Ви це бачите? Через що воно віддавало залізом? Бо вона зсередини, походу, має залізну основу. Дивіться, який гудзик здоровенний. Йо-майо. З яким орлякою. Ух, нічого собі. Блін, і води не взяв помить. Ну що ж, дома помиємо, подивимося. Оце знахідка. Перший сигнал. Це ж треба. Яка монета? Блін, гудзик і монета, це це прикол. А, блін. Дивіться, лопатою долбанув чи що. Ну да. Це ж треба так зуміти. Так. П'ятак, блін, а. Оце да, так. Ну, таке не гріх і об штани потерти. Жінка мене вб'є. Так, уявляєте, це другий сигнал. тисяча вісімсот сімдесятий рік. Оце ліс. <laughs> Оце так перші знахідки. Зараз перевіримо ще. Оце хтось заховав його тут. Гудзики і п'ять копійок. Що ж, копаємо. Зараз ні, давайте на камеру перевіримо, чи більше нема сигналів. Якщо нема, підемо далі. Ні, друзі, вже нема. Ну, але все одно, погодьтеся, фартануло добряче. Так, друзі, мені попалася шикарнюча викрутка, дивіться яка. Це хтось майстер був на всі руки. Друзі, у нас знову кольоровий сигнал. Десь тут посередині. Так. Нема. Є, викопав. Оп, десь щось упало. Хоч би не пробка, бо вже три пробки я викопав, друзі. Опана. Опана, дивіться. Це монетка, це у нас три копійки золотопартії. Е, дивіться, сорок шостий рік. Прикольно. Забираю. Гарна монетка, люблю я їх.
Забираємо і далі копаємо. Друзі, вийшов я до такої дороги, глибокої старої, бачите? Дорога дуже стара. От був у мене отам сигнал, отам. Там була гільза мосінська двадцять п'ятого року виготовлення, стріляна. Отут був сигнал, я теж подумав, що можливо або куля якась, або гільза, але ні. Дивіться, що це. Це у нас, друзі, одна копієчка. Блін, зараз я попробую її витерти. Все таке грязне, сніг іде, все мокре. Так, друзі, ну боєць ставив її, чи, чи післявоєнна вже. тридцятий рік. Таке гарненьке, друзі, золото партії. Ура! Гарно, гарно. Копаємо. Так, друзі, від тієї глибокої дороги відгалужується ще, бачите, одна сюди, де я стою. І тут на обочині був у мене чорний сигнал. Моя дужечка. До цікавого старовинного замочка. Піде на реставрацію. Заберемо. Ціленька, схоже. Чи ні? Ну, все одно заберемо. Так, отака у нас знахідка попалась. Це у нас патрончик із нагана, там всередині куля. От. Що ж, значить, щось може бути цікаве. Патрончик нам не потрібно, я. А де ж нагана? Там в канаві, бачите, може бути. Пошукаємо. Так, друзі, недалеко від дороги був чорний глибокий сигнал. І випала така штучка. Мені здається, це таке кресало. Можливо. Можливо, ні. Копаємо. Друзі, у нас біля дороги знову був глибокий сигнал. В корінні отакому. Дивіться, що тут лежить. Опа. Це у нас ножичок. Ножичок старий-старий. Можливо, навіть царського періоду. Латунні накладочки. Цікаво, нічого на них нема. Так, ну. Щось поки що не бачу. Можливо, щось і буде. Блін. Не витру так, треба воду. Що ж, копаємо. Дома помиємо, побачимо. Так, друзі, був ще у нас один сигнальчик. Ось така підковка нам попалася.
Вони бувають з одного боку кольоровий метал. Це, мабуть, так і є. А з іншої чорний. Так, був у мене чорний сигнал, я його викопав. Аби я не копав чорні сигнали, я б не знайшов, дивіться. Яка звіздочка. Так, почистимо її дома. Кламери на місці, але вони, звичайно, відламаються. Що ж, копаємо далі, гарна знахідка.